Я обожаю Віго. Прийшов собі в торговий центр зразу. Сів отак, в офісі работаєш. І це все повністю безплатно. Wi-Fi безплатно, все повністю безплатно. З таким прекрасним видом я работаю. Ось на що я напра- направив, натрапив в Луго. Немає ні одної надписі на українській мові. Як ви думаєте, нормально? Зато на мові знаєте кого надпись є. Щоб ви понімали, Іспанія. Дивіться, який шкаф вийшов, ще не можна юзати і юзати. І це на мусорки таке ось викидають. О, що це такий за велосипедик? Так, що ми тут бачимо? Главна площа Віго. І бачимо, який палає флаг. Стыд і позор, що тут сказати? Без коментарів, я вже не знаю, що казати. Бісять. Оце мені інтересно, що самі іспанці нічого не кажуть, самі довольні всім, що в них по центральній площі таке явлення. Таких пишних флагів, друзі, навіть флагів Іспанії я не бачив тут в Іспанії. Щоб такі флаги Іспанії, таких об'ємів великих лежали, висіли. Оце вони, звісно, прославляють, блін, Палестину. Гляньте, центральна площадь, реально, все красиво.
То есть на международные проблемы мы обращаем внимание, на войну, там, на разные эти. А у себе нічого не замічаємо. Зато ось таке ось отвлечение внимания, флаг на всю площадь, да? Ну, не знаю, чи люди тут є якісь здравомислящі люди, що проти цього всього. Я, конечно, у мене таких знайомих, ну, пару чоловік так. А так большинство це підтримують. Усе цю політику. Я не уверен, конечно, що це мер Віго спеціально, целенаправленно таке делає. Ну, наверное, така установа по всій Іспанії. Отвлечение внимания от налогов, які на автоному делаються. І квартиру нереально купити, з недвіжкою великі дуже проблеми, куча різних проблем. То то ось бачимо, на що відвлікають внимание людей. А проблем дуже багато. Бюрократія. Налоги, я вам кажу. Налоги бешені, автонома не можуть взагалі крутитися. Тут дуже велика економіка держиться на автоному. З Райнаром які проблеми були. Райнар уже не літає. Як тепер людям літати взагалі буде? Я не знаю. Якщо раніше літали по десять євро, зараз будемо літати по, по триста, по чотириста євро. Я вже про путешествия можу забути. Це скільки треба зарабатувати, щоб кудись полетіти. Раніше літав на Мальту по десять євро. десять туди, десять обратно, все. А тепер що? Ну, куча проблем. І бачимо, що ми маємо. Ось, вдобавок. На всю площадь, на головній ялинці країни. Ну, все красиво, блін, все розукрасили, блін, молодці. Я цілий день хожу, хвалю місто. І бачимо ми. Я приходжу, у мене глаза на лоб, на весь. На всю площу такий флаг, це піпець який. Я такого ще в житті не бачив. Там мелкі, там іноді зустрічаєш, там у нас в Арзуа на аджутаменто висить великий. Ну, таке. Ну, не знаю, може, звісно, я дуже злий, не знаю. Напишіть в коментарях. Як ви? Ну, це я вам свою думку так озвучую, тільки акуратно, потому що... Потому що, потому що. Так, чисто то ось дивився новини, для відомості один судно з порошком білим остановили. Ну, я кажу, там якогось пешок, шавок поймала, там по десять років їм пододавали і все. А так реально проблем ніхто не, не, не рішає. Такий потенціал в Іспанії, я вам кажу, ну, все-таки чисто туристи, а потенціал тут дуже великий. І корупція, я думаю, тут ще продвинеться. І ще що хотів вам сьогодні сказати, дивився Санчеса, президента, там новини. А там тут цирк, з України сміються, що нас клоуни, а тут цирк ще дужче, чим, я вам скажу, чим в Україні. Там його уніжають, там, я не, не знаю, що відповідати. Ну, теж президент дуже інтересний. Нічого не буду казати, ну, делайте виводи самі. Я подивився, там для себе виводи зробив, що тут клоунада процвітає ще та. Ну, сидять розфуфирні якісь, з жовтою бутилкою сидить, якась депутатка п'є, той сидить, брови нарисовані. Ну, кажу, нічого не хочу вам свою думку нав'язувати, для мене кажеться, що тут ще цирк ще більше, ніж у нас в Україні. У нас там з Колі котлети всі сміються, з кличків, а тут теж свої клички, Колі котлети. Тут теж свої приколи, просто ми ще не вникаємо. Ну, іспанці, я думаю, теж здравомислящі є. Це теж в Галісії, може, не так, а в великих містах, я думаю, люди здравомислящі.
Нахваляв, нахваляв Віго і бачите. Ну, це місні жителі, це не винуваті, понятне діло. Може, навіть і мер не винуватий, у нього така установу получив таку, що він зробить? Ну ладно. Но мінус ставлю, великий дуже. У мене навіть мислі не було записувати це відео, там негатив якийсь нести, як ви обично кажете, що я несу негатив, наговарюю. Я просто прийшов оце на, на главну площадь, наслаждався, та хотів якісь позитивні відео знімати. І мені оце, ну, просто на очі оце таке попало. Я не нав'язую свою думку. Ну, я не, не можу здержатися. І це вже реально накипіло. Починали з лавочок і заканчують бачити, бачити чим. Ну, реально, вже немає сил це, на це дивитися. Хоч я вроді би і здержана така людина, ну. Ну, і що, що тут сказати? Ну,